Привіт! Нещодавно одна з наших підписниць поділилася своїми переживаннями щодо того, що вони взяли ще одну кішку, і це наче була зрада для першої. Вони не можуть поки що налагодити контакт між собою і взагалі все пропало. Тож мені спало на думку зробити таке відео, в якому я розкажу про емоції та почуття, на які здатні чи не здатні коти і собаки, щоб ви трошки краще розуміли своїх улюбленців. В першу чергу треба розрізняти такі поняття, як емоції та почуття. Емоції – це швидка і не досить тривала реакція на якусь подію чи явище. Радість, смуток, гнів, страх, хвилювання. В той час як почуття – це триваліше, глибше, складніше за своєю природою явище, яке може супроводжувати нас впродовж тривалого часу. Це може бути любов, ревнощі, заздрість, ненависть, образа, відчуття провини. Такі складні почуття формуються в людей завдяки когнітивним функціям нашого мозку. У нас є мораль, ми здатні аналізувати свої вчинки, ситуації, минуле, майбутнє. У тварин таких складних механізмів в мозку не відбувається. Собаки і коти не здатні давати оцінку подіям, які вже відбулись, так само, як і не здатні планувати своє майбутнє. Саме тому поширена думка, що коте чи собака роблять щось погане, щоб помститися власникам за образу чи щось таке, це всього лиш олюднення тварин, надання непритаманних їм людських якостей. Собака не розуміє, що він зробив щось погане чи хороше. Більш того, навіть не пам'ятає, що він щось робив там 2 години тому, бо то було в моменті, бо просто йому було сумно чи страшно. А те, що власники потім часто сприймають як сором чи усвідомлення провини, це просто реакція собаки на ваші власні емоції. Вони дуже добре їх зчитують. Тепер стосовно ситуації, коли люди взяли ще одного котика та їм здається, що перший кіт ревнує чи ображається. Нова тварина в домі – це дійсно стрес для улюбленця, бо коти – територіальні тварини. І тут на території коте з'являється чужинець, який посягає на його ресурси. До речі, ви для кота певною мірою теж ресурс, бо ви його годуєте, пестите, розважаєте. Звісно, і реакція на чужинця буде ворожою. Часто розв'язати таку проблему можна, надавши кожному улюбленцю вдосталь своїх власних ресурсів. І в подальшому вони навіть зможуть жити в більш-менш дружніх стосунках, але не завжди. Це те, що стосується складних, вторинних емоцій та почуттів. Прості ж, типу радості, хвилювання, страху, гніву тощо, тварини відчувають та проявляють. І ми це можемо спостерігати постійно. Вони радіють та бавляться з нами під час гри, або дратуються чи зляться, коли ми ліземо до них, щоб поцьомкати чи обрізати кіхтики. Друзі, сподіваюсь, це відео було корисним для вас і трошки допоможе вам розуміти своїх улюбленців краще. До речі, привіт їм від нас і побачимось в наступних відео. Па-па!